Разом за одним столом сирійці, чеченці та німці. Люди, які живуть на батьківщині, та ті, кому довелося покинути свою рідну землю. Усіх об'єднав у своїх стінах гранд-готель «Космополіс».
Die Idee ist eine Mischung, wo du halt im Teegarten sitzen kannst und Menschen kommen aus dem Hotel raus und du weißt nicht, wer wer ist.
Ідея полягала в тому, щоб поєднати різних людей. Ви можете сидіти в саду, а з готелю виходитимуть люди, і ви не знатимете, хто це – гість, біженець чи працівник готелю.
Könnte ein Gast sein, ein Flüchtling, ein Mitarbeiter.
Раша Кас Юсеф у Німеччині усього 2 місяці. Вона утекла із Сирії і спочатку жила у таборі для біженців. Тепер вона може жити у цьому готелі. Дівчина радіє, що нарешті може спілкуватися не лише із біженцями.
It's different people, like you get to know people and you get to contact with people and very nice people.
Тут усе інакше, ти знайомишся з новими людьми, дуже приємними людьми. Тут можна багато чим зайнятися.
And they have a lot of activities, events.
Раша допомагає організувати у готелі вечори кіно, на яких біженці представлятимуть найкращі фільми зі своїх країн. На показ запрошують і місцевих мешканців Аугсбурга. Інші біженці також допомагають, наприклад, прибирають у гостьових кімнатах. А на кухні сьогодні разом працюють молода жінка з Уганди та кухарка із Німеччини. Вони частуватимуть усіх гостей готелю. Гранд-готель «Космополіс» існує із 2013 року. Його роботу фінансують, зокрема, і за рахунок пожертв. Крім того, вагомий внесок роблять і туристи, які залишаються на ніч. Тут вони можуть заночувати у дизайнерських кімнатах під одним дахом із біженцями. Багато туристів саме через це і приїжджають до Аугсбурга.
Es ist nicht diese heile Welt-Idee, wir lieben uns alle und wollen alle immer miteinander zusammen sein, sondern einfach eine Möglichkeit, sich zu begegnen und dass diese Begegnungen stattfinden und wenn sie ganz klein sind, wenn es nur um einen Kaffee geht oder um ein Hallo am Morgen, aber dass das nicht so ausgegrenzt ist.
Ідея не у тому, щоб створити ідеальний світ, в якому всі всіх люблять і хочуть бути разом, а у тому, щоб створити можливість для зустрічей. Навіть якщо ми зустрічаємося лише щоб випити каву чи привітатися вранці, це допомагає цим людям не відчувати себе такими ізольованими.
У 12 номерах живуть туристи. Крім того, прихисток тут знайшли 60 біженців. Власники готелю сподіваються, що незабаром у них буде ще більше місця, щоб розмістити у себе ще більше людей.